Сьогодні я зібрав для тебе 10 фантастичних міні-серіалів, які захоплюють від першої до останньої серії. Незвичайні світи, неймовірні пригоди і несподівані повороти чекають на тебе прямо зараз. У Мерсері, штат Огайо, під звичайним маленьким містечком ховається таємничий інститут. Ніхто точно не знає, чим там займаються вчені, але їхні досліди змінюють життя місцевих жителів. Особливо страждає родина засновника: батьки, діти, брати та сестри – всі вони опинилися втягнуті в дивні події і таємні експерименти під землею. Стосунки в родині напружуються, незрозумілі явища навколо інституту тільки поглиблюють відчуття тривоги. Кожен намагається вижити і зрозуміти, що реально, а що ні. Флінн Фішер живе в маленькому американському містечку і працює з високими технологіями. Вільний час вона проводить у VR-іграх, поринаючи в фантастичні світи. Одного разу її брат просить допомогти з тестуванням нової гри, і в процесі Флінн несподівано опиняється в Лондоні кінця 21 століття. Спершу все здається просто грою, але дуже швидко вона розуміє, що це реальність. Флінн вирішує розплутати таємницю та зрозуміти, чому минуле і майбутнє так дивно переплелися і яка роль відведена саме їй. Науковці намагаються створити вакцину, яка могла б вилікувати людство від усіх хвороб, але експеримент виходить з-під контролю. Перша спроба на засуджених до смертної кари перетворює їх на страшних вампірів, але водночас дарує неймовірний імунітет. Коли світ охоплює епідемія смертельного вірусу, науковці не мають іншого вибору, ніж випробувати вакцину на дитині. Вони обирають сироту, мозок якої має особливу будову і яка, на їхню думку, може запобігти жахливим побічним ефектам. Після великого джихаду народився таємничий орден Бене Гесерит, спільнота жінок, які роками вдосконалюють розум і тіло, набуваючи неймовірних здібностей. Вони вміють передбачати події, впливати на долі людей і тихо керувати ключовими процесами у всьому всесвіті.
Але за цим прагненням до абсолютного контролю ховається загадка, чого насправді прагне орден і які таємниці вони готові зберігати, щоб досягти своєї мети. У світі майбутнього люди живуть під владою алгоритмів, де машини приймають рішення замість людей. Монахиня Симона вирішує протистояти штучному інтелекту місіс Девіс, який загрожує контролем над усім людством. Разом з колишнім другом Вайлі вона вступає в боротьбу, де кожен крок може стати вирішальним. І поки вони кидають виклик могутньому алгоритму, між ними пробуджуються старі почуття, що змушують Симону сумніватися у власних обітницях. Фізик Джейсон Десен жив спокійним життям в Чикаго. Робота, дружина Даніела та син – усе, що робило його дні щасливими. На відміну від друзів-науковців, він обрав сімейний затишок замість кар'єрних досягнень. Та одного разу його викрадає таємничий чоловік в масці, і Джейсон прокидається в альтернативній реальності, де він геніальний вчений, відомий у всьому світі, але без сім'ї. Попри всі переваги нового життя, Джейсон розуміє, навколо нього коїться щось дивне і дуже небезпечне. Світ майже спорожнів, природа повертає собі право на землю, а людство на межі зникнення. Молодий геолог повертається до міста і стикається з жахливою реальністю. Виявивши, що глобальна епідемія майже знищила людство, Іш намагається усвідомити масштаби катастрофи. Його самотність переривається зустріччю з тими, кому також вдалося вижити. Разом вони рушають через руїни міст, шукаючи їжу, паливо та надію. На шляху вони зустрічають невеликі групи інших вцілілих, але з кожним кроком стає зрозуміло, шанси повернути колишній порядок мінімальні. Усе починається з таємничого злочину в Вайт-Чепелі, який стає відправною точкою для розслідування, що тягнеться через століття. Чотири детективи з різних епох стикаються з серією загадкових подій, які поступово відкривають давній змовницький план. Хоча спочатку їхні шляхи не перетинаються, доля змушує об'єднати зусилля. Кожен крок наближає їх до таємниці, яка охоплює півтора століття і здатна перевернути хід історії. Розслідування стає випробуванням не тільки для розуму, а й для мужності героїв, адже на кону доля всього людства. 2093 рік. В глибинах космосу виявлено інопланетний корабель. Численні спроби встановити контакт закінчилися невдачею. Можливо, прибульці просто не розуміють людські сигнали. Щоб це з'ясувати, відправляють спеціальну місію тих, кого буде не шкода втратити, якщо щось піде не так. Найважливішим членом команди стає телепат. Його присутність загострює страхи і конфлікти у всіх інших, а від його дій залежить майбутнє контактів з прибульцями. Поки корабель наближається до інопланетного, телепат майстерно провокує команду, розпалюючи напругу і перевіряючи, хто насправді здатний витримати майбутню зустріч. Зевс, володар Олімпу, помічає на своєму лобі зморшку, яка змушує його хвилюватися за власну владу. Стародавнє пророцтво попереджає: шість смертних можуть його повалити і спричинити катастрофу. Зевс стає все більш непередбачуваним та готовим на все, щоб зберегти панування. Тим часом шість незнайомців, об'єднаних дивним збігом обставин, помічають в собі незвичайні здібності. Вони ще не знають, що їхні долі переплетені з долями богів і що кожне їхнє рішення може змінити не лише їхнє життя, а й весь світ. Пиши в коментарях, який з цих міні-серіалів тобі сподобався найбільше. Не забудь поставити вподобайку, якщо відео було корисним, і підписатися на канал, щоб не пропустити нові тематичні добірки.